Всім привіт! Сьогодні 15 липня, і один з об'єктів у нас вже на 95% зроблений. У нас ось такий паркан вийшов, вниз у нас 3D друку, 76 метрів погонних, тут у нас під асенізатор залишили. Тут у нас такий вийшов гарний симпатичний мостик для того, щоб машини не падали колесами в рів. І нікому не заважає, і симпатично вийшло. Ось так воно все у нас іде. Знизу все підсипано землею разом з сіткою, що не повинно осуватися. Тут у нас зроблений мостик, теж симпатичний, красивий. Тут у нас заїзд на сільськогосподарську техніку. І тут у нас закінчення парканчику. Тут у нас стовпчики з 3D-друку. Має бути ще фіртка. І ще одні ворота. Одним словом, залишилася фіртка і двоє воріт. І буде кінець. Завіси у нас теж вже поварені.